Усередині кожної з нас захована тендітна, неймовірно красива дівчинка. Вона ховається за шаром непробивної броні, за амбіцій та хибних переконань про життя. Ховається за масивним парканом наших образ і заколочена від світу десятками різних страхів. І ми все частіше, замість того, щоб дозволити їй насолодитися сонячним промінням, подарувавши їй радість, поливаємо її дощами наших сліз. Адже насправді так мало потрібно, щоб вона нарешті посміхнулася. Спочатку варто згадати, що ти все-таки дівчинка, і тобі можна іноді вередувати, висловлювати свою думку і бути собою. Останнє особливо важливо – бути собою. Далі варто ніколи не забувати про те, що щодня і в кожній ситуації ми вчимося, і не потрібно боятися помилок, змін чи підказок. Зміни фарбують наше життя в нові яскраві фарби, дозволяючи повернути на потрібну стежку і почати щось нове та яскраве. Помилки роблять нас мудрішими, обережнішими та згодом допомагають розбиратися в багатьох питаннях краще і швидше. І насправді, як би це тебе не дивувало, помилок не існує. Є твій унікальний шлях, твій досвід та твої маленькі та великі перемоги. Навіть якщо ти помилилася, це теж перемога, тому що ти не здалася та рухалася до самого кінця. А значить, ти впоралася. Хто б тобі що не казав, ти впоралася. Адже насправді ми ніколи не знаємо, який саме досвід нам потрібно було отримати. А щодо підказок і рекомендацій, скажи дякую тому, хто хоче чогось тебе навчити. Навіть якщо сьогодні тобі здається це абсолютно безглуздим і ти сотні разів зробила би інакше, просто прислухайся. Не станеться нічого страшного, якщо ти прислухаєшся, навіть якщо ти потім все одно зробиш по-своєму. Ці прості елементи допоможуть тобі поступово дістати зі своєї таємної кімнати ту маленьку тендітну дівчинку.
І полюбити її по-справжньому. Полюбити свій характер, свою зовнішність, свої ластовиння чи ямочки. І прийняти те, що тобі не треба бути ідеальною у всьому. Не треба намагатися бути суперкласною. Потрібно просто залишатися самою собою. Хоча це дуже складно, тому що в різних ситуаціях ми різні. Вдома одні, на роботі інші, з друзями треті, а наодинці з собою зовсім інші. І тут важливо зрозуміти для себе, яка ти справжня. І коли ти в цьому розберешся, а це не завжди швидкий процес, передай естафету іншому. Почни говорити людям компліменти. Просто так, від щирого серця. У світі металу та технологій ми зовсім забули про те, що потрібно посміхатися один одному. І ще один дуже важливий момент. Дуже складно бути самою собою. Ще складніше думати, говорити та робити одне, без лицемірства, без прихованих думок, без прикрас. Просто бути чесною з самою собою та іншими. Це дуже складно, але можливо. Задумайся про це. І ти зрозумієш, наскільки це насправді просто – бути самою собою та подобатися саме собі.